Хвилиною мовчання на далекосхідному кладовищі в Кропивницькому вшанували пам'ять загиблих у російсько-українській війні військових. Олександр Левицький народився в Кропивницькому. Після школи вивчився на зварювальника. Після служби в армії жив в Одесі. У липні 22-го добровольцем пішов на фронт, розповів дядько бійця Ян Пашковський.
Він служив в Дніпрі, потім перевівся туди під Бахмут, ну, де це така доля і застала. Був вибір, але ж вирішив, як молодий, кажу, амбітний, дуже патріотично вихований, налаштований був.
Говорить, племінник служив на посаді кулеметника стрілецького відділення. Загинув 9 січня біля села Іванівське Бахмутського району. Олександрові Левицькому було 22 роки.
Ну, как-то так.
Руслан Дінул народився в Кропивницькому, закінчив професійно-технічне училище, мав звання кандидата в майстри спорту по картингу. До війни працював на підприємстві водієм, розказала заступниця начальниці управління культури Неля Чорна.
Пройшов курс інструктора безпілотних літальних апаратів, навчив цій справі майже 500 пілотів, за що був нагороджений відзнакою Міністерства оборони України за сприяння обороні. У лютому 2023 року був мобілізований до лав Збройних сил України. Служив на посаді старшого водія розвідки.
Зі слів Нелі Чорної, Руслан Дінул загинув 9 січня біля села Кліщіївка Бахмутського району. Бійцеві було 42 роки. Михайло Трубчанінов народився в Кропивницькому, навчався в Одеському морехідному училищі.
Працював в органах внутрішніх справ України у відділі боротьби з незаконним обігом наркотиків. З часом перейшов працювати на підприємство «Теплоенергетик». У лютому 2023 року за мобілізацією був призваний до лав Збройних сил України. Служив на посаді командира 3-го стрілецького відділення 3-ї стрілецької роти.
Михайло Трубчанінов загинув 14 січня біля села Козачі Лагері Херсонської області. Бійцеві було 53 роки. Поховали військових на Алеї Слави. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.